Щовесни, коли тануть сніги, і на расті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
В історії не завжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. У перші вересневі дні ми знову згадуємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка. Увесь свій могутній талант він присвятив служінню народові. Історія мого життя, писав поет, становить частину історії моєї батьківщини. 195 років минуло з дня народження поета, проте і нині живе під сонцем України кобзареве слово, слово великої, непогасної любові до свого народу, своєї землі.
Благословень той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Провіснику землі, великий Тарасе, справдились думи пророчі твої, приймай же данину любові і шани від дітей української землі.
Кобзарем його звемо ми, так від роду й до роду, кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
І ми вдячно всі шануймо славного Тараса, в сім'ї вольні не забудьмо, бо він гордість наша. Приходять літні і малі, діди, бабусі, школярі, приходять вчені і поети, приходять зблизька і далека.
Вони встрічають сонця схід, отут, під кроною каштанів, а ми співаємо пісні, схиливши голову в пошані. Тобі світити над світами.
Ви прослухали пісню «Тобі світити над світами» у виконанні лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів капела бандуристів «Натхнення» міської школи мистецтв, у складі якої є учні 30-ї школи, керівники Марина Суворова та Олена Пінчук.
Нині, як і щороку, ми проводимо шкільне шевченківське свято, аби не просто вшанувати пам'ять поета, але й відчути, як через його твори проходить любов до України, народу, рідної мови. Присвячуємо пам'яті Тараса Шевченка і літературний турнір шевченкознавців і інтелектуально-розважальний конкурс, де учні сьомих класів позмагаються на кращого знавця життя і творчості поета.
Нумо, хлопці і дівчата, час турнір розпочинати. Знавців слова Кобзаря, шанувальників пера.
Всіх учасників вітаємо, грі цікавої бажаємо. Розум хай вам допоможе, хай найкращий переможе. Учасники на сцену.
За ходом нашої гри буде спостерігати компетентне і професійне журі. Воно оцінюватиме результати конкурсів. Борисенко Олена Петрівна, Мисенко Марина та Михайлова Марина.
Оголошуємо перший етап турніру – конкурс ораторів. До цього конкурсу учасники готувалися удома. Тепер їм протягом одної хвилини презентувати себе і розповісти, чим саме їх цікавить творчість Шевченка. Тож, слухаймо презентації. Перша команда 7 А класу під назвою «Нащадки Тараса».
Сьомий А. Нащадки Тараса. Нам подобається творчість Тараса Григоровича Шевченка, бо він поет, художник і людина з великої літери. Він писав не тільки душою, а й серцем. Обсяг Шевченкової літератури можна порівняти тільки з найвидатнішими поетами і митцями. Наділений поетичним талантом, Тарас вкладав всі свої почуття і думки в його прозу і літературу. Нема такої людини, яка б не знала цих рядків. Сім'я вечеря коло хати, вечірня сіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Такими словами Тарас описує життя людей, їх побут, підбираючи ті потрібні слова, які одразу залягають у душу. Тарас і його могутнє слово розтопило вже не одне серце, тому ми, нащадки Тараса, хочемо передати весь зміст і душу Тараса Григоровича Шевченка.
Наступна команда 7 Б класу під назвою «Юні патріоти».
Сьомий Б клас, юні патріоти. Нас приваблює Тарас Григорович Шевченко тим, що коли ми читаємо його рядки, його вірші, ми поринаємо в інший світ і на думку приходить горе, його радість до життя. Він був справжнім патріотом, був революціонером. І коли ми читаємо його вірш «Заповіт», ми розуміємо, що він хотів нам передати, те, чого ми зовсім не розуміли. Коли його зіслали до Оренбургу, він не здався, він писав свої вірші, малював картини, малював портрети. І коли його другий раз заарештували, він ніколи не здавався, він йшов до останнього. І коли він помирав, він не боявся те, що його можуть гнобити. І тому ми любимо його, шануємо та пам'ятаємо.
Другий етап турніру – конкурс «Розминка». Командам по черзі ставляться запитання, на кожне з яких вони повинні швидко дати відповідь. Якщо відповідь неправильна, інша команда може відповісти на запитання суперника. Оцінюється швидкість і правильність. Прохання глядачам не підказувати. Перше запитання до команди «Нащадки Тараса». Найвідоміша збірка поета.
Кобзар.
Вірно.
Друге питання до юних патріотів. Де навчався Тарас Шевченко?
В Академії мистецтв міста Петербурга.
Тепер другій команді запитання. Скільки років поет був засланий?
На 10 років.
Вірно. 7 Б. Народився Тарас Шевченко у селі
Моринцях.
7 А. Як звати батька Тараса?
Григорій.
Вірно.
Скільки дітей було у родині Шевченків?
7.
Невірно.
Вірно.
6.
Вірно.
Коли вперше було видано Кобзар?
В якому році?
А може, 7 Б? Вірно.
Що означає ім'я Тарас?
Відповідь бунтар. Скільки років було Тарасу, коли його викупили з кріпацтва?
24.
Вірно.
Як називається гора, де похований Тарас Шевченко?
Тарасова. Ну, это второе название, первое. Що? Чи не
Хазяїном Тараса Шевченка був пан?
Енгельгард.
Ну, правильно.
Хто був найстаршим із дітей Шевченків?
Тарас?
Сьомий А.
Відповідь сестра Катерина. Рік викупу Тараса Шевченка з кріпацтва.
1838.
Вірно. Рік народження поета.
1814, 9 березня.
За фахом Тарас Шевченко був художник.
Як звали матір Тараса?
Катерина?
Да. Ким був Тарас у пана Ентельграта?
Козачком.
Як звали подругу дитячих літ Тараса?
Оксана.
Вірно.
Чий портрет був намальований, щоб викупити Шевченка із кріпацтва?
Жуковського.
Вірно. У якому році поета не стало?
1861 року у місті Петербурзі.
Вірно. Третій етап турніру – конкурс «Переплутанка». Із складів складіть рядки поезії Тараса Шевченка. Почекайте.
Поки наші учасники готуються, а журі підраховують бали, до вашої уваги вірш Тараса Шевченка «Заповіт» у виконанні Крупені Мстислава.
Як умру, то поховайте мене у могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в землі великій, землі вольній, новій, не забути пом'янути незлим тихим словом.
Команди вже готові?
По діброві вітер віє, по полю гуляє.
А сьомий А? Ні?
На жаль, але 7 А не зміг вирішити це складне завдання. Ну, тоді ми продовжуємо. Четвертий етап конкурсу – ланцюжок. Кожна команда отримує картки з датами, які треба розставити у хронологічній послідовності і пояснити, що відбувалося в житті Тараса Шевченка в ці роки.
У 80-х роках відкрили нову планету, яку назвали Кобзар. На Марсі є кратер імені Тараса Григоровича Шевченка. Вчені знайшли мінерал, який назвали Тарасовіт. В горах Кавказу є пік Шевченка. Іменем Тараса Григоровича Шевченка названо міста і села, вулиці і площі, а пам'ятники побудовані не лише в Україні, а й далеко за її межами. В Росії, Молдові, Казахстані, Канаді, Франції, Америці. Його твори видані на 33 мовах світу. Сьомий Б готовий?
7 А.
1831 рік. 38-й? А, 1838 рік Тараса Шевченка викуплюють з кріпацтва. 1861 рік Тарас Григорович помирає, і у 1831 рік Павло Енгельгард разом з Тарасом переїжджає до Петербурга. 1840 рік видання Кобзаря.
Молодці, а зараз ми просимо 7 А.
1814 рік. Народження Тараса Шевченка. 1822 рік. Починає вчитися у дяка грамоті. 1845 рік.
Може, другі гравці допоможуть? Ну, значить, цю дату пропускаємо, іншу.
1843 рік.
Гравці допоможуть?
А якщо ми знаємо, то можна?
Можна. Ну, давай.
1845 рік Тараса Григоровича, Тарас Григорович вступає у Кирило-Мефодіївське братство, його заарештовують. А 1843 рік він знайомиться з напрямком петрашевців.
Обидві команди молодці. А зараз п'ятий етап конкурсу «Конкурс Слово генія». За 3 хвилини написати якнайбільше назв творів Тараса Шевченка. А вашій увазі, шановні уболівальники, Настя Бабич прочитає власного вірша «Життя Шевченка».
Шевченкова пора у пам'яті ясна. Дитя маленьке в бур'яні лежить, от сонця плющить очі. Навколо квіти трав'яні, лежи тут хоч до ночі. Життя тяжке, сумне в неволі, та зміг і він відчути долі, і з добрим серцем народитись, і з добрим людом подружитись. Вірші складав, на сонці грав, малюнки малював, і їх багато мав. Ото було життя, Шевченкове буття.
І до вашої уваги Мельниченко Катерина теж з власним віршем Тарас Григорович Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко – поет усіх віків і літ. Він вчить природу помічати, що в казку вірив увесь світ. Він вчить побачити веселку, коли на вулиці зима. І вірші я його читаю і відчуваю, не дарма. Я буду їх завжди любити, вивчати буду залюбки. І світ я буду пізнавати віршам Шевченка завдяки.
Команди готові?
Просимо команди оголосити свої відповіді. Перші будуть сьомия.
Заповіт, Катерина, мені 13 минало, садок вишневий коло хати, тополя, відьма, реве та стогне Дніпр широкий, калина.
Сом і живим, і мертвим, Катерина, Тополя, заповіт, гайдамаки, реве та стогне Дніпр широкий, мені 13 минало.
Тарас Шевченко все своє життя, весь свій могутній талант присвятив українському народові, своїм сучасникам і нам, нащадкам. Будьмо вдячні йому і за заповіт, і за гайдамаків, і за Катерину. Читаймо Шевченкові твори, вивчаймо їх, шануймо те, що залишив нам у спадок великий кобзар.
Поклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється те серденько дитяче.
Ось тут перед тобою ми, українські діти, святочно прирікаєм сповняти заповіти.
На службу України, на чесне діло гоже, в ім'я святої правди, благослови нас, Боже. Слово надається журі.
Так, отже, ми підрахували бали. Взагалі хочемо подякувати вам, учасникам, за такі цікаві відповіді, за таке цікаве представлення команди. Також, я думаю, всі отримали насолоду і дізналися багато чого цікавого із життя Тараса Григоровича Шевченка. Значить, одразу за перший конкурс ораторів однакова була кількість балів, чому поясню. 7 А клас 5 балів, дуже добре представили свою команду і розказали про Тараса Шевченка. 7 Б клас, ну трошки Матвій там не допрацював, тому 4 бали, але плюс 1 бал за такі урочисті, за такий святковий одяг і навіть українську сорочку. Дуже вам дякуємо. За другий конкурс був розминка, враховувалася кількість правильних відповідей, і тому вийшло у нас так, що за другий конкурс плюс перший конкурс, за другий конкурс, прошу вибачення, команда 7 А класу мала 11 балів, 7 Б тільки 7 балів. І тому за перші два конкурси команда 7 Б 16 балів, ой, 12 балів, 7 А 16. Але потім настільки 7 Б клас реабілітував себе, так вони молодці, відчули десь, вірніше, мабуть, проснувся дух перемоги у них. І тому уже за третій та четвертий конкурс мали 22 бали, а 7 А клас мав 18 балів. І останній п'ятий конкурс за назвами, звичайно, 7 Б клас справився краще на один вірш, отримав 8 балів, 7 А клас 7 балів. І тому за кількістю балів у нас переможцем вийшов 7 Б клас, 30 балів, але не набагато відстав в цих балах 7 А клас, і ми вас з цим вітаємо. 7 А клас, 7 Б клас.
Нагороджується команда 7 А класу за зайняте друге місце у Шевченкознавців. І нагороджується команда 7 Б класу за зайняте перше місце у конкурсі шевченкознавців.
Велике спасибі, дякуємо за увагу.